Президент України Володимир Зеленський назвав умови своєї відставки з поста глави держави та відповів на закиди представників нової американської адміністрації. За його словами, спроби усунути його з поста президента будуть важким процесом, адже необхідно буде не допустити його до майбутніх виборів. Про це далі у нашому сюжеті. З вами ведучий Юрій Берендій, ви на каналі Главред, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Президент України Володимир Зеленський заявив, що він готовий піти у відставку, якщо Україну приймуть до НАТО і буде закінчена війна. У такому разі він вважатиме свою місію виконаною. Про це він заявив в інтерв'ю британським журналістам. Відповідаючи на запитання одного з представників ЗМІ, Зеленський заявив, що зміна глави держави буде складним процесом. Далі цитата. А що стосується того, щоб піти з посади, міняти мене буде непросто. Тобто мало просто провести вибори, треба ще й не допустити мене. Це трохи складніше. Вийде, що треба домовлятися зі мною, а я сказав, що міняюся на НАТО. Значить, я виконав своє завдання. Якщо є НАТО і війна закінчилася, значить, я виконав свою місію, сказав Зеленський. Він також прокоментував тиск з боку міжнародних партнерів, які, на його думку, можуть намагатися впливати на рішення України. Він розкритикував такі підходи, вказавши на їхню невідповідність демократичним принципам. Далі цитата. Це виглядає так, що люди, не будемо називати їхні посади, скажімо так, громадяни інших країн, розповідають українцям, який у них має бути президент. Особливо, якщо ці люди займають офіційні посади. Це, якщо чесно, виглядає неконструктивно й недемократично. Можливо, це вихід для всіх. І для Путіна, і для всіх, якщо я не такий гнучкий, як вони кажуть. Ну, так, я міняюся на НАТО, чесно кажу, підкреслив президент. Тим часом частина радників президента США Дональда Трампа пропонує включити до майбутньої угоди щодо врегулювання війни в Україні вимогу про відставку Володимира Зеленського. Як повідомляє Bloomberg із посиланням на неназваного європейського чиновника, сам Трамп дотримується менш радикальних поглядів. Далі фрагмент із матеріалу Bloomberg. За словами європейського чиновника, знайомого з ходом переговорів, президент США, схоже, дотримується менш жорстких поглядів, ніж деякі члени його адміністрації. Чиновник зазначив, що деякі помічники наполягали на відставці Зеленського як частини майбутньої угоди. Йдеться у матеріалі, присвяченому франко-британському плану перемир'я в Україні.